Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, кажу вам доброго ранку. Це YouTube ресурс «Футбол24» і з вами Юра Гаврищак. І напередодні пройшло класичне в рамках української прем'єр-ліги центральний матч 22-го туру УПЛ між Шахтарем та київським «Динамо». І поєдинок відбувався на стадіоні Лобановського. І якщо хтось ще не встиг прослухати аналітику від Віктора Леонка в його телеграм-каналі, то прошу послухати нас. І в нас вже є на зв'язку Тарас Котів, редактор «Футбол24». Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От відразу перше запитання. Андрієвський, автор шедеврального просто голу у ворота Шахтаря Трубіна, в одному з коментарів спробував пояснити повільний темп у поєдинку у першому таймі. І він пояснював це обережністю. Наставник Шахтаря Йовічевіч розповідає наступне, що це погане поле. А яка твоя думка? Можливо, це все клас і інтенсивність чемпіонату України насправді?
Клас, інтенсивність чемпіонату України в уособленні наших грандів, які зараз перебувають навіть десь не на рівні Ліги Європи, а це вже ближче до Ліги конференцій і не пізніх стадій, а груповий етап і перший етап плей-офф, тому що, в принципі, гра була настільки повільною, що це дійсно більше нагадувало якісь турніри пенсіонерів-ветеранів чи аматорський, любительський якийсь футбол, подекуди інтенсивніший, емоційніший, цікавіший. І дуже багато браку, що найсмішніше, коли просто захисники помиляються навіть не під тиском, а під тінню тиску, і вони, ніхто їм дуже не зважає, вони в темпі пішоходів просто відправляють паси на суперника, і це був футбол, називається «Хто більше подарунків один одному зробить». Динамо, в принципі, дуже старалося, воно так більше дарувало ці м'ячі Шахтарю, але насправді вийшло, в принципі, так, що втричі менше завдали ударів, 3-9, а при тому всьому набили собі навіть більше XG, тобто класична така історія і Луческу в Динамо, і особливо в протистоянні з Шахтарем, де ми такі виходимо відбиватися, гірше створюємо, менше створюємо, але в підсумку ці крихти моментів, вони все одно яскравіші, ніж суперника. Тобто було завдання, очевидно, повторити результат з матчу з СК Дніпро-1, де щоб просто захистити свої ворота, зіграти на нуль в захисті, а там забити якийсь свій голик. І, в принципі, останні хвилини матчу показали, що є з чого це В «Динамо» видобувати хоч якісь голи, є ці все ж таки ще стандарти, непогані удари Андрієвського, і рано чи пізно вони привели би до, власне, такого шедеврального удару. Ну, а так не вистачило, дуже не вистачило якоїсь командної гри. І Йовічевич каже, що це комбінаціям завадили поле, ну, але це теж досить смішно, тому що там не було ніякої багнюки, там не було дощу, прекрасна ідеальна температура, не за холодно, не за спекотно. А всі умови були, навіть якщо десь там були горбочки, десь там щось хтось витоптав в тих <clears throat> емоційних підкатах, падіннях, якими дуже грішив, до речі, Шахтар, то поле, то це не особливо впливало, і не можна, ну, ці відмазки старі добрі, що газон якийсь не такий, що, не знаю, там судді щось не такі, якісь не такі. Це якось недоречно, і розказувати там деякі і експерти, і тренери про те, що там суперрівень футболу, не Бундесліга, фантастичний матч. Ну, я цього не побачив, насправді дуже, дуже таке сумне і похмуре видовище, від якого можна тільки заснути або якийсь пережити спектр страждання, а не радості і задоволення. І також насправді, якщо говорити про «Динамо», то зараз після відходу Циганкова, відрізаний, по суті, від команди Буяльський, не доходять майже до нього передачі, якось не використовують цю його міць в атаці, десь на ролі десятки під нападниками. Зате в нас з'явився такий новий герой в чемпіонаті України, як Беніто, який просто самотужки розкидає двох-трьох суперників, не дивиться, що там партнери відкриваються, не відкриваються, що там суперники, в принципі, він не дивиться. І завдяки такому хаосу, який вносить в гру, він створює ці моменти, він міг з пенальті видобути там при ударі, не знаю, чи то в лікоть, чи то в корпус, чи то в притиснутий лікоть, чи то в лікоть, який притиснутий, але він відхилений Ракицького. Не поставив суддя і навіть не дивився ВАР, що цікаво. Ось, і кілька разів теж і в інших випадках Беніто просто непогано проходив штрафний завдяки індивідуальним діям. Це все, що було в «Динамо». Ну, а в «Шахтаря» це насправді велике розчарування, тому що команда має цікавіший позиційний футбол, вони недаремно очолюють турнірну таблицю, вони там і за XG, і за гостротою, і за найкращим захистом, найкращою атакою попереду всіх інших команд в УПЛ, але в цьому матчі вони нічого не продемонстрували, вони теж занадто боягузливо так зіграли, просто вбивали значну частину матчу перепасовками на своїй половині поля, де їх ніхто не атакував. Тобто, ну, одне велике розчарування, але, напевно, Шахтар більше розчарував, тому що все-таки від «Динамо» особливо нічого зараз не чекаєш. Там і з тренером, зі здоров'ям проблеми, і гравці, ну, більшість молоді, які тільки якось намагаються їх інтегрувати в команду. А в Шахтаря, в принципі, Кістяк складений. Чому так погано зіграв? Тут питання до Йовічевича.
І Йовічевич, до речі, назвав причину, чому так погано зіграли, і порівнював попередній поєдинок, який, нагадаю, виграли з рахунком 3-1. І він розповідав наступне, що начебто в нього не було класичних вінгерів, як були в першому колі, коли грав ще за «Шахтар» Михайло Мудрик і Зубков справа. А от ці функції нема кому виконувати, і відсунувся на позицію Мудрика Судаков, і це для нього неприродньо. Ось такі, от, начебто, причини. Це гідне виправдання чи ні?
Це теж досить кумедно, тому що в «Динамо», наприклад, що є вінгери, там, та, Беніто в цьому матчі трошки себе проявляв, ну, але в попередніх матчах вони теж грали без вінгерів і нічого. Судаков, ну, він такий, да, фальшивий вінгер, Гочолейшвілі взагалі захисник, який грав, але все-таки, та, зрозуміло, Криськіва нема, Зубкова ці на травмах. Найважча, насправді, втрата Мудрика, який просто робив все набагато легшим для Шахтаря і значну частину чемпіонства команді здобув. Але все одно Шахтар же ж в попередніх матчах без вінгерів теж давав собі раду прекрасно. І не було там і Криськіва, і Зубкова, і Мудрика. І він створював достатньо моментів, він грав, він частіше заходив в фінальну третину. Те, що, в принципі, Степаненку дуже дійсно подобаються його коментарі після матчів, де він чітко аналізує, що не подобається йому в команди, в якій він грає. Це що дуже глибоко сідали і дуже рідко якось заходили, намагалися нав'язувати свою гру до домінування в фінальній третині. І це дійсно так було. Це було, ну, як свідоме рішення Шахтаря, який, ну, теж це був матч, і хто більше напомиляється, і теж був матч, хто більше кого перебоїться. І от Шахтар теж якось, ну, теж значну частину матчу він проводив, граючи по рахунку, але теж якось дуже побоювався. Я думаю, що даремно, в принципі, побоювалися Динамо, тому що оборона киян не така надійна, в контратаки вони теж не особливо якісно вибігають, тому можна було більшими силами атакувати. І, по суті, вийшло так, що крім дальнього удару таку Степаненка в такому стилі Роналду, де м'яч все-таки всі зразу, і я, в принципі, теж всю вину на Нещерета покладав, але там дійсно м'яч так пірнув по іншій траєкторії в останню мить. Дуже якось в стилі Роналду в найкращі часів його в Реалі підкрутив Тарас і пірнув м'яч, просто змінив траєкторію, і воротарю, ну, будь-якому воротарю було би важко і цей снаряд виловити. І там, в принципі, і Куртуа міг би не впоратися, те би всі казали, що він легкий гол пропустив. Плюс там пригинався Траоре і теж трошки міг збити воротаря.
Хоча, в принципі, Нещерет сам сказав, що це причина була якраз в такій дивній дуже траєкторії удару. <clears throat> Ось, і крім цього удару, і крім стандартів на останніх хвилинах, коли вже Шахтар пропустив і згадав, що він там вміє, виявляється, подавати, він там вміє <clears throat> зі стандартів створювати загрозу, атакувати, прокинувся і не заважала відсутність вінгерів. Були атаки, були якісь моменти, щось заворушилося. Але просто коли команда вбиває час свій, вбиває час глядачів, а потім розказує, що поле якесь не таке, що суперник там, не знаю, не дав грати ще. Добре, що цього разу судді Шахтар, в принципі, більше виручили, ніж йому ускладнили роботу, бо ще би така була відмазка. То тут мені в цьому матчі взагалі не приймається, тому що, в принципі, Йовічевич мені подобається як тренер, який не шукає відмазок, то здебільшого говорить все як є.
Угу.
А тут він дуже згладжував кути. Не знаю, навіщо це робити. В принципі, Шахтар і так з комфортним лідерством. Можна було сказати якось все відвертіше.
До речі, про комфортне лідерство Шахтаря і про особистість Йовічевича. Він переконаний, що саме «Динамо» начебто прямий конкурент за чемпіонську боротьбу. Якась дивна теза також, хоча точно більше шансів у Дніпра 1, яке має два матчі, нагадаю, в запасі, і потенційно два очки розділяють. І ще Зоря, до речі, є. Що це за заяви такі від наставника Шахтаря?
Він в різних інтерв'ю, в одному інтерв'ю там згадав, що СК Дніпро на два матчі має менше, типу як найближчий конкурент. А в іншому дійсно так як сказав, що ще 8 фіналів у нас попереду, і багато хто зіграє з Динамо, типу, натякнувши, що багато хто що очки в Динамо ще відбере, чи що Динамо відбере. Тобто така двозначна заява, ну, але, можливо, це такий знак пошани до вічного конкурента, який, в принципі, в цьому сезоні бореться, ну так, між, якщо реалістично говорити, між третім і четвертим місцем, аби не опуститися нижче. Просто наразі далеко не факт, що вдасться нав'язати боротьбу за зону Ліги Чемпіонів. Можливо, імпульс нового тренера Олександр Шовковський, тимчасово виконувач обов'язків до кінця сезону, надасть. І буде історія за, як там бачиться з Ігор Суркіс, аналогія з Ребровим, що приходить тренер, динамівське серце, і яку шанують, поважають, молоді гравці на нього дивляться з повагою, з респектом, і такий тренер ніби витягує якось в останній вагон цієї зони Ліги Чемпіонів. Поки що і Дніпро один, і Заря демонструють якісніший футбол, і, в принципі, дніпряни так в особистому матчі програли, Заря перемогла Динамо. Єдиний плюс з того всього стану, в якому зараз Київ перебуває, це те, що просто реально по інтризі дуже цікаво, дуже все може ще закрутитися. Якщо Шахтар десь ще втратить очки, а він, в принципі, мав проблеми і у двох матчах зі Львовом, не доводив там справу до останніх хвилин, так, І те, що Йовічевич там порівнює теж от чемпіонські перегони з ситуацією Арсенала в АПЛ, то тут виходить, що Дніпро-1 такий собі Манчестер Сіті, адже, в принципі, Шахтар на останніх хвилинах теж любить от виривати перемоги в не найкращих своїх матчах, а Дніпро-1 десь отак причаївся позаду, має менше зіграних матчів, але якщо він виграє оці ігри в запасі, то вже буде зовсім інша ситуація, бо буде інша дистанція очкова, а далі ще особистий матч, і там вже Дніпро-1 спробує показати, що він все-таки дійсно реальний претендент, чи це просто було дуже такі великі аванси. Адже в матчі з Зорею дніпряни, ну, розчарували, вони поступилися, вони програли Динамо в другому колі, вони всім основним конкурентам поступилися. Чому вони мають перемогти Шахтар? Ну, хіба що от фактор Довбика, Піхальонка переважить тут, а в Шахтаря із Мудриком не вдалася перша гра. Тому тут, в принципі, будуть шанси в команди Кучера.
Екс-наставник збірної України Мирон Богданович Маркевич переконаний, що вже все Дніпро розтринькало і беззаперечно на досвіді Шахтар дотисне це чемпіонство і проблем дніпряни абсолютно не створять гірникам. І наприкінці мені цікавить питання щодо трансляції. От Віктор Леоненко, якого ми згадували на початку нашого спілкування, який проаналізував себе в телеграмі поєдинок цей досить специфічно, він наїхав чомусь на коментатора Віктора Циганика. І що там трапилося? Каже, що занадто емоційно і роздає поради, і, можливо, би краще, ймовірно, вийшов би як тренер на футбольне поле.
<clears throat> Та, називається, не було до кого причепитися, причепився до Циганика. <clears throat> Ну, в принципі, там була дивна ситуація, коли пан Ігор розказував, що нам треба якось там краще комбінувати, маючи на увазі Динамо. <clears throat> Не знаю, може він це так просто ковтнув звук і мав на увазі Динам, а не нам. Ну, але так вийшло, що він ніби то втрачає безсторонність, об'єктивність і дуже суб'єктивно починає, як то коментатор на клубному телеканалі вже це події обговорювати. До речі, про коментатора на клубному каналі Юрій Кириченко про матч висловився в телеграмі, в коментарі в одному з телеграм-каналів про те, що матч херня повна, вибачте на слові, і так ми слона не продамо, я так розумію, йдеться про трансляцію УПЛ, про бренд УПЛ. Ну реально, якщо в нас така вивіска головного матчу настільки жахлива, настільки сумна, настільки ніяка, просто, що обидві команди ніби роблять послугу і не хочуть грати, то, в принципі, Які можна про заробітки на правах, чи на внутрішньому, чи на зовнішньому ринку говорити. Дійсно, дуже, дуже це сумно виглядає, і продати того пелівського слона буде все важче і важче. І навіть, я думаю, вболівальники просто вже будуть віддавати перевагу таким матчам, як 5-5, де там середняки, аутсайдери УПЛ б'ються, віддаються, де там по 4 пенальті за матч. Хоч щось відбувається, а не просто якісь пішохідні шахи, які нічого цікавого не таять для глядача.
До речі, коли вчора відбувалася трансляція, паралельно грали Карпати з ЛНЗ, і багато хто надав перевагу першоліговому поєдинку не дивитися класичне, бо кажуть, просто не цікаво. Не цікаво, не викладаються футболісти на полі, не хочуть люди грати попри чималі зарплати і чималий статус в Україні. Отака от ситуація. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що чітко, лаконічно і в деталях, що головне, і фахово описав, що відбувалося у вчорашньому поєдинку центральному 22-го туру в рамках УПЛ між «Динамо» та «Шахтарем», який завершився із рахунком 1-1. Це був Тарас Котів, Юра Гаврищак, і не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.